Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Мій ранок п'ятниці, як завжди, розпочався із приготування їжі. Цього разу це були вареники. Я собі так запланувала ще з вечора. Не дуже люблю їх готувати, я вже говорила про це, тому що необхідно також заздалегідь приготувати начинку, тісто, бавитися з ним. Проте чоловік дуже любить, тому вирішила приготувати цього разу побільше. Ну і заодно, так як Саша має йти на роботу, то вирішила також приготувати котлети. Як завжди, я їх запікаю, тому що не люблю бавитися, стояти, смажити. Це для мене якісь муки. Котлети я готую за одним рецептом, який є на моєму каналі. До речі, дякую, що поділилися у коментарях своїми способами приготування котлет. Мені було дуже цікаво почитати. Тут я вже готую картоплю та роблю зажарку до начинки на вареники. Просто додаю сіль, перець мелений та масло і ставлю на двір, щоб картопля вистигла. Тим часом мені необхідно зробити ще одну начинку. Мій чоловік любить вареники з картоплею найбільше, а я люблю вареники із кисломолочним сиром. Як робила бабуся у дитинстві, просто додаю жовток та сіль і все ретельно змішую. Якщо говорити про начинку на вареники, то однією із моїх найулюбленіших є також начинка із вишні. До речі, це третя начинка, з якою я буду готувати вареники сьогодні, та із капустою. Із капустою це прямо моя любов. Дуже шкода, що в мене вдома її не виявилось, тому що якби вона була, я би усі вареники приготувала тільки суто із нею. Також колись я куштувала вареники із полуницею та різними ягодами, теж дуже смачно, навіть із гречаною кашею. Діліться начинками вареників у коментарях, та які ви зазвичай готуєте, мені буде дуже цікаво почитати. Хочу поділитися із вами способом, який я нещодавно знайшла на просторах YouTube. Просто переглядала відео про життя людей у горах і побачила, як жінки ліплять вареники. Вони розділяють тісто на частини і не роблять круги, а просто квадратики.
Так і швидше, і якось простіше. Бачите, я зліплюю кутики і виходить такий трикутник, який дуже схожий на вареник. Взагалі, яка різниця, якщо це пришвидшує час, то чому б і ні. Тепер таким способом я буду завжди робити вареники, тому що, чесно, найбільше я, напевно, не любила готувати їх через те, що необхідно банкою чи стаканом відтискати ці кружки. Вареники я роблю великі, тому що я не хочу бавитися з ними, з маленькими, якщо все одно вони поїдаються за лічені хвилини. Раніше я сиділа, гралася, робила кожен вареник ідеальним, проте я в цьому, якщо чесно, не вбачаю сенсу. Зараз, коли я вже мама малюка, то розумію, що мені необхідно зробити все якомога швидше. За лічені 1,5 години я зробила 80 штук вареників із трьома начинками з картоплею, кисломолочним сиром та вишнями. І як же я була вдячна собі і, звичайно, перш за все вдячна Богу за те, що влітом був хороший урожай на різноманітні ягоди, зокрема на вишню, яку я збирала цілий червень, і достатньо багато заморозила. Тому зараз тішу себе компотами та пирогами з вишнею і варениками. Хочу також поговорити з вами на одну делікатну тему. Я помітила, що мені настільки шкода витрачати на себе кошти, можливо, так повпливав на мене декрет. Проте я навіть не замислювалася до вчорашнього дня, коли поїхала у магазин, про те, що мені дійсно шкода собі купити там ті чи інші звичайні речі, будь то якийсь блиск для губ або якась косметика. З думкою, що у мене все є, проходить весь мій шопінг. Це стосується, зокрема, також і одягу. Коли я бачу якийсь гарний, в мене одразу думка не як би це пошвидше купити, а куди я в цьому піду, воно в мене буде просто лежати в шафі. Можливо, це більш раціональний шопінг вже в мене настав, проте якось дуже швидко, в 21 рік, мені здається, ще зарано думати, що жалкувати для себе це норма, і що економити на собі це теж норма. Проте, як показує практика, якщо ти будеш економити на собі, не приділяти час собі, то так і оточуючі будуть ставитися до тебе, зокрема і чоловік, зокрема це друзі, знайомі, рідні. Ось така кількість вареників у мене вийшла. Більшу половину з них я заморозила. Спочатку ставила дошку разом в морозильну камеру, а згодом, коли вареники добряче підморозилися, посортувала їх у кульочки. Також посмажила шкварки. І ось такий обід у нас вийшов. Це вареники з вишнею та медом, це з сиром кисломолочним та картоплею і компотик. Ще хочу показати вам, що саме придбала для себе особисто та закуп продуктів. Так, в Аврорі. В Аврорі я взяла, як завжди, ось цей засіб для миття посуду, також кондиціонер, ось такий від Gliss, пензлик, блиск для губ, зубну щітку, ось таку взяла, тому що вона мені найкраща, вона така тверда, ось. І також олійка моя улюблена для волосся. Так, я придбала моцарелу, сулугуні, як завжди на піцу бринзу, ось такі сирки «Дружба», дріжджі, сир кисломолочний, дві упаковки, молоко, також дві упаковки від «Своя лінія», кашу, ось цю кускус я запарюю. Взяла ось такий сир скуштувати, 4 авокадо і одне ось таке зелене. Ковбасу також взяла чесникову, спробувати. Мед з різнотрав'я, брокколі, шпинат дуже смачний, капуста ось така квашена, молоко згущене, ряженка. Далі це суміш перців, така томатна паста, арахісова паста, також ось такий салат з тунця, дуже смачний, він також зараз по акції. І сардини, такий джем, абрикос, апельсин і сирний соус. Також придбала ось таку книжку «Моя перша тисяча англійських слів».
Хочу подякувати вам за перегляд цього відео, за вашу активність, позитивні коментарі, вподобайки. Я хочу побажати вам Божого благословення, всього найкращого, гарних вихідних. Па-па!